Гей, Ніко!
Вау! Як тут відпадно! Круто! Це повітряні сили Санти! Я стану найкращим юним пілотом!
Ніко, обережно!
Негайно зупинись! Ах. Мене звуть Стелла. Я з дитинства мріяла бути в упряжці Санти.
Лише один олень матиме за честь доєднатися до повітряного загону Санти.
Ось заради чого все це.
Руш!
У тебе жодних шансів.
О, о, е, е, о.
Ти зможеш! Ніко! Ніко!
А де сани?
Вони зникли!
Без саней Різдва не буде.
Що?
О, ні!
Вони наші, і не мрійте.
Ах ти вражина!
Нам не можна програти!
А? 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 З тобою все добре.
Не хвилюйся про нас!
Нас?
Ось так!
Погнали!
Це було просто...
Круто? <laughs> Я знаю. Мені подобається цей двіж.
Ніко за північним сяйвом.
А може ти посунешся, рогатий?
Що за істерика? Мишо?
Щоб ти сказився!
Що?
Я Лемінг!
У всіх кінотеатрах з п'ятого грудня.